Всім привіт! І черговий випуск PingvinШоу ми починаємо в новій студії.
І ви зараз подумаєте: вау, пінгвінята назбирали на нову студію, але ні, вони просто засрали колишню і їх звідти виперли. І в цьому випуску, окрім мовчанки хлопців, ви побачите. Коробка падає, шампанське розбивається і хлопчик грає на трембіті.
І якщо ви очікували, що ми розпочнемо з довгоочікуваних безмежних флагманів S8 та S8 Plus, то ви помилялись. Вірніше, ні, ми про них розповімо, але трішки пізніше.
Адже спочатку ми вирішили провести невеличке змагання. Магазин stall.com.ua надав нам на огляд декілька цікавих похідних зарядних пристроїв. З надією, що ми їх оглянемо. Але вони забули, що пінгвінята не надто серйозні створіння. То що з цього вийшло, дивіться далі.
Ну що, вперед-вперед, могутні рейнджери!
Що? Де ти цей мотлох взяла взагалі?
Зараз в кінотеатрах крутять рейнджери перезапуск. Я думала, ви в своєму поважному віці мали б про це знати.
Дякую, вихованець Джетікса.
Ми обрали дуже погожий день, щоб протестити два похідних зарядних пристрої, надані магазином stall.com.ua.
Це навіконний зарядний пристрій з сонячними панелями та похідна динамо-машина.
А кому який дістанеться, ми вирішили залишити на долю випадку. Санчо, обирай. Та-дам!
Мене ще після ночі руки болять.
Нічого, просто зміни руку. І поки Саня займається реорганізацією свого приватного життя, я пропоную зафіксувати показники заряду батарей наших телефонів. У мене 39% і у Сані 39%.
Ємність акумуляторів наших смартфонів приблизно однакова. Це 4000 мАч та 4100.
<laughs> Так, тоді домовляюсь наступним чином. Рівно за 3 години ми зустрічаємось знову в студії і перевіряємо, у кого більший заряд. Готовий?
Завжди готовий.
Ну тоді полетіли!
Враховуючи те, що Максу потрібно бігати, шукати, де яскраво світить сонечко, я можу сісти будь-де і спокійно зарядити свій девайс. Хоча спершу, думаю, потрібно вимкнути девайс, щоб заощадити наявний заряд.
Я впевнений, що Макс вам не розповів, та й навряд чи розповість про характеристики свого сонячного пристрою. Втім, цей пробіл з легкістю можу заповнити я. Ця штуковина в пластиковому корпусі важить 190 грам, адже всередині є акумулятор на 1800 мАч, від якого можна заряджати смартфон не лише вдень, але й вночі і навіть у підвалі. Втім, у першому пункті на упаковці йдеться про те, що перед використанням пристрою його потрібно повністю зарядити. Для цього або підключаємо до звичайної зарядки, або залишаємо на сонці приблизно на 20 годин. Ох, як я вам заздрю, якщо у ваших краях тривалість сонячного дня 20 годин. А якщо цього не зробити, то заряджатися смартфон буде імпульсами, постійно активуючи екран. А з огляду на малу потужність зарядки, смартфон буде тільки розряджатися. Макс інструкцію, звісно ж, не читав, тож я вже здогадуюсь, хто переможе.
Ну а поки хлопці бавились, я підготувала для вас найцікавіші ігрові новини. І почнемо ми з Call of Duty, яка є, мабуть, найцікавішою серією шутерів, що бере свої початки ще з 2000-х років. Перші ігри серії були про Другу світову війну, і саме цей період приніс серії найбільше теплих відгуків. А далі розробники чомусь вирішили йти виключно експериментальним шляхом, через що останнім часом ігри серії виходять не найкращої якості. Але будемо сподіватися, що все зміниться з релізом нової гри серії. Адже, як розповідають чутки, гра буде саме про ту чудову Другу світову війну.
Правильно я розумію, ти ще й назвала Другу світову війну чудовою. І чому їх тільки в школі вчать?
Упс. Але це швидше зараз просто чутка, адже інформація була отримана невідомо яким ютубером від невідомо якого анонімного джерела, який запевняв, що нова забавка вийде під назвою Call of Duty World War II. Разом з тим він скинув нам кілька артів до гри. Детальнішу інформацію ви можете знайти у нас на сайті. Нещодавно відбувся ще один анонс, цього разу вже офіційний. Creative Assembly випустили трейлер до гри Total War Warhammer 2. Що цікаво, цього разу у грі наче буде всього 4 раси, і судячи з трейлеру, це будуть справді нові та унікальні фракції, які сильно відрізнятимуться від того, що ми бачили в попередній грі. На ПК гра вийде вже цього року, а зараз варто чекати на свіжі геймплейні відео від розробників, а таких, я впевнена, буде вдосталь. Разом з тим, король інтерактивного кіно Telltale Games випустила перший трейлер до гри Guardians of the Galaxy The Telltale Series. У трейлері ми побачили усіх захисників, а разом з ними ще й Таноса, який, ймовірно, буде головним антагоністом гри. Також тішить графіка забавки. Вона стала більш об'ємною, адже багато кому вже приївся звичний стиль малювання Telltale. Гра вийде на PlayStation 4, Xbox One, PC та навіть iOS і Android вже 18 квітня.
Я є Макс. Я є Макс.
Бачу, 6 років універу не пройшли даром.
Троль.
Ну, от ми і дісталися до найцікавіших новин кіно. Полетіли. Та розпочнемо ми насамперед з новини, важливої для України. Адже 31 березня в Києві пройшов фестиваль документального кіно про права людини docudays ua. Протягом тижня з великого екрану режисери з усього світу розповідали життєві історії про війни, протести, глобальне потепління. Аудиторія на кінопоказах складалася переважно з молоді. Організатори Docudays сподіваються, що саме це покоління їхніх глядачів в майбутньому стане рушійною силою змін. Ну, будемо сподіватися, що таких заходів надалі буде більшати, і саме вони відродять кінорежисерське мистецтво України. І, до речі, про відродження. Буквально нещодавно з'явився перший трейлер до перезапуску фільму «Воно». Роман був написаний Стівеном Кінгом та виданий ще у далекому 1986 році. Проте активність і популярність досі не оминають цей твір. Як стверджують джерела, двоххвилинний трейлер набрав рекордну кількість переглядів за добу. Його переглянули 197 мільйонів разів. Що ж, напевно, з монетизації цього ролика можна вже скласти непоганий бюджет на сиквел, приквел або квиток до Лас-Вегаса. І, до речі, на цьому епічні пригоди не закінчуються, адже відомий режисер Джос Відон має намір екранізувати цікаву історію про Batgirl. Самому образу дівчини-подружки Бетмена виповнюється 50 років, але це нікого не зупиняє. Поки що немає офіційної інформації про початок зйомок та вихід на широкі екрани. Хоча це все зовсім не дивує, адже Відон здобув популярність саме як творець і режисер серіалу «Баффі. Переможниця вампірів». Тож любов до всілякої нежиті, на кшталт вампірів, кажанів і так далі, а також дівчат, він ще й досі не втратив.
А ви знали, що Кріштіану Роналдо рекламує новий, ще не анонсований смартфон Nubia Z17 Mini? Мало того, він ще й має свою сторінку у китайській соціальній мережі Weibo.
呦呦呦呦！克里斯蒂亚诺·罗纳尔多主罚微博。
Хто тут? Сірі, це ти? Для тих, хто не в курсі, Кріштіану Роналдо – це як Apple у світі футболу, який і попунтуватися встигне, і м'ячик у ворота Samsung зі штрафного у дев'ятку попасти зможе. Згідно з даними антени, китайської Tenna, Nubia Z17 Mini матиме непоганий такий Full HD екранчик на 5,2 дюйми, 4 гектари оперативки та 64 гектари постійної пам'яті, дві камери на 16 і 13 мегапікселів і батарейку менше 3000. Щодо процесора, то обіцяють 653-го дракончика. Дивно, чому Кріштіану Роналдо рекламує саме Nubia. Адже Nubia – це як київське «Динамо». На внутрішньому ринку, здається, непогано грають, а от на міжнародному... Ой. Ера багаторазових космічних кораблів перестала бути фантастикою. Саме під такими заголовками з'явилося чимало публікацій, приурочених черговому успіху компанії SpaceX.
Цього тижня компанія Ілона Маска успішно здійснила запуск ракети Falcon 9, перший ступінь якої вже побував у космосі. 2 роки тому SpaceX почали саджати свої ракети після космічних запусків, і вже це саме по собі було революцією у космічній індустрії. Адже більш ніж півстоліття кожен політ в космос означав одну списану ракету-носій вартістю в десятки мільйонів доларів. Це все одно, що викидати літак після кожного перельоту. Мрією Маска було створити ракету-носій, перший ступінь якої можна використовувати багаторазово. Це в рази б здешевило польоти в космос. Підготовка до цього запуску зайняла у SpaceX 4 місяці. Маск впевнений, що це занадто багато, і в подальшому процедура підготовки першого ступеня Falcon 9 до повторного запуску буде займати набагато менше часу. І даний запуск став саме тим переломним моментом, коли мрії перетворюються в реальність. До кінця цього року Маск збирається здійснити ще 6 польотів повторно використовуваних ракет Falcon 9.
Ну, а тепер, напевно, ми з Санчо обговоримо найголовнішу, найяскравішу, найгучнішу з новин останніх двох тижнів. Це презентація Galaxy S8 та Galaxy S8 Plus. Сань, які твої враження від цього девайсу?
В мене виключно позитивні, за винятком сканера відбитків пальців, який розташували біля камери, через що камеру постійно залапується. До речі, Samsung навіть додали в додаток камери повідомлення про те, що задля отримання шикарних знімків вам варто протерти камеру від своїх жирних брудних ручок.
Угу. Вони можуть на упаковці попереджати: не купуйте наш девайс, бо ви можете залапати камеру. Не купуйте наші девайси, можете зіпсувати упаковку. Ну і так далі. Ви зрозуміли, да, концепцію? І на самій фабриці можуть писати, що не купуйте наші смартфони, бо вони іноді взриваються. Так, дисплей, як тобі?
Дисплей шикарний, це відмітили абсолютно всі оглядовщики, всі, в кого був він на попередньому огляді, на повноцінному огляді, більш-менш. Ну, відповідно.
Хтось встиг зробити повноцінний огляд цього девайсу?
Да, за 3 дні після релізу. <laughs>
Яка ж розумна людина. Да, ну і далі, що дисплей? Без рамочок.
Ну, майже без рамок, 5,8, 6,3 дюйма. З дивною роздільною здатністю, яку я зараз не згадаю. 2К. 2К, здається, не?
Це доларів просять за нього, да?
<laughs> Доларів просять 800 за меншу версію, 900 за старшу. До речі, що порадувало, так це наявність лише однієї версії на 64 ГБ постійної пам'яті та 4 ГБ оперативної. Це плюс, як на мене.
Ого. Навіть Apple зараз сидить така: боже, в нас цілих 4 варіанти айфонів, а вони додумались зробити тільки один Galaxy S8. Капець, треба змінювати казати. Тім Кук сидить зараз набирає на своєму макбуці, блядь, як змінити систему, по якій ми працюємо. Бо люди заходять і кажуть, а, 16 гігабайт, 32, 64, 128, 256, ні, що брати? Скільки грошей вистачить, те й оберете. От. Насправді, вже навіть відома ціна на Galaxy S8 в Україні. На Galaxy S8 малюсеньку версію у вас попросять півнирочки, тобто 25 тисяч гривень. І за великий Galaxy S8 Plus у вас попросять нереальні 29 тисяч гривень. Так, окей. Потужність. Зашибезна?
Як і у всіх смартфонах останніх півтора року, звісно, 835 або 80, або Snapdragon 835 або Exynos 88, скільки 60 приблизно, вони приблизно одинакові. Ну, браку потужності явно не буде, як і не було раніше, як не було з якогось, з 5-го, здається. Ні, з 5 в нас гальмував, я пам'ятаю, я з ним на море їздив, він гальмував.
Да, я точно пам'ятаю, це було. Досвід користування є на нашому каналі, але дуже давно, і ми такі лузери були. Цікаво по потужності ще один момент. 835 Snapdragon. Зроблено на 10-нанометровому техпроцесі. Це, звичайно, круто. Але, блін, додумати зробити батарейку для 6,3 дюймового дисплея, 2К дисплея. І вставити туди тільки 3200 мАч. Ну це жах. Ну ви подумайте просто, народ, от чому не зробити телефон на 1 мм товще? 1 мм. Його ніхто ніколи не помітить. От представте, щоб хтось взяв телефон, якийсь відомий в світі обзорщик. Він бере такий телефон, о ні, ти що, який він великий! Боже, на цілий міліметр товще, ніж я очікував. Фу, ну його нафіг звідси! Ні, такого, звісно, не буде. А якщо буде цей 1 міліметр, ви зможете, ну не ви, а звичайно Samsung, я сподіваюся, вони зараз дивляться Pingvin Show, і вони беруть цей телефон і такі, слухайте, ну якщо це цілий міліметр, це ж можна 1500 міліампер сюди кинути. Да, киньте, будь ласка, ми скажемо вам дякую. Ні, ну все одно це мало. Я розумію, 10-нанометровий техпроцес. Багато хто каже про те, що 10 нанометрів це типу дуже мало, і завдяки цьому буде дуже енергоефективний цей процесор.
Зрозуміло, що основний пожирач батареї – це дисплей.
Пожирач? Ну от, як би ти не крутив.
І ніяк 200 мА за годину зайві, які в більшій версії від на пів більше дюймового дисплею, нічого не спасуть абсолютно.
Півдюймовий. Халепа.
Тож, халепа у нас яка? Халепа у нас з акумулятором.
Величезна халепа з акумулятором.
Халепа зі сканером відбитків пальців.
Який хрін зна де засунули. В цілому, якщо в цілому взяти, це шикарний смартфон.
Загалом.
І навіть теоретично він вартий своїх коштів, ті, які за нього просять. Якщо брати до уваги ціни на попередні моделі, зараз він не набагато дорожчий за той же S7 на початку продажів. Там буквально на 2000 гривень він дорожчий. Тобто, і якщо порівнювати з iPhone, знову ж таки, він не набагато дорожчий, тобто з цієї точки зору він просить за адекватні гроші. Так, є кілька фейлів: батарейка, сканер відбитків, сканер обличчя.
Тож.
Ну, вимикаємо сканери, носимо повербанк і ура! Ну а від наддорогого смартфона перейдімо до чогось більш дешевого та доступного. Я кажу про щось преміальне, гнучке, красиве.
Ти зараз про свою нову коханку говориш?
Ні, на жаль. Я кажу про нового гравця на ринку України, про преміальний бренд компанії Fly – wileyfox. До речі, про нього зараз я тобі розповім. Отже, wileyfox Spark Plus. На офіційному сайті розробника вказано, що це неабиякий смартфон. Він наділений індивідуальністю, конкурентноспроможністю та гнучкістю. Так, це саме ті чотири кити, на яких побудований маркетинг wileyfox. Сказати, що маркетологи в корінь не праві, важко, адже цей девайс і справді гарно виглядає. Задня кришка з матового полікарбоната. Тут красується стильний бронзовий логотип, а на дотик ця штуковина неймовірно приємна. Втім, якщо зняти кришку, то смартфон одразу втрачає будь-яку індивідуальність. І сплутати його з Prestigio чи тими ж Fly простіше простого. Тут навіть бортик по периметру такий же, як у оглянутих нами бюджетниках Prestigio, і він так само псує позитивні враження від 2,5D скла, яким прикритий 5-дюймовий HD-дисплей. До речі, дисплей тут теж не фонтан. Не фонтан. IPS-матриця не з дорогих, про це одразу кричать кути огляду. Ось так жовтить, а отак синить. Втім, якщо не крутити смартфон, то все цілком пристойно. Не AMOLED від сьомого Samsung, але користуватися можна. Якщо вас цікавить звук, то, скажімо так, динамік тут є. І анічогісінько хорошого, як і поганого, я про нього сказати не можу. В цьому питанні смартфон максимально посередній. Але про що варто сказати кілька слів окремо, так це оболонка. wileyfox Spark Plus, ну власне, як і всі інші смартфони wileyfox, працює на базі Cyanogen OS. Цю оболонку вже досить давно люблять і поважають за дуже широкі можливості по кастомізації і налаштуванням. Змінити можна буквально все, практично будь-який софтовий функціонал будь-якого іншого виробника смартфона або вже реалізований, або може бути дуже легко доданий. І це безсумнівний плюс, який, на жаль, дуже легко розбивається об слабку начинку апарата.
До речі, щодо начинки. Технічні характеристики ви зараз бачите на екрані. Я скажу тільки, що працює девайс непогано. Так, це не ігровий смартфон, але інтерфейс він вигрібає, і це добре. Єдине, що оперативки тут тютілька в тютільку для користувача, який небагато вимагає від смартфона. Запустили кілька зайвих додатків, забудьте про багатозадачність. Більшість з них будуть перезапускатися. Ну і чи не найслабше місце іскорки – батарейка. Розробники чомусь вирішили, що 2200 мАч достатньо. Звісно, вони помилилися. Повного заряду батареї ледь вистачає на півдня середнього використання. Я вже мовчу про ігри та активний спосіб життя, з цим смартфоном.
Відчуваєте, чомусь таким радянським тхне. Це від тебе, Сань, да? Розкажи, будь ласка, загалом свої враження про девайс.
Про девайс, так. Дизайн чудовий. Дизайн тільки задньої панелі. Як я сказав, якщо знімаєте задню панель, у вас звичайний телефон, нічим не примітний. По суті, це той же Fly. По суті, це той же Prestigio за приблизно ті ж гроші. 3300, 3700, приблизно таку суму просять ці бренди за такі ж характеристики. По суті, вони всі одинакові. Я не здивуюся, якщо вони й виробляються на одному, бляха, конвеєрі десь у Китаї. Тож такі от думки. Ну а тепер динамо-машина. Це похідний девайс, який не потребує від вас сонця чи будь-чого іншого, щоб заправитись прямо під час туристичної подорожі. Хвилин за 5 інтенсивного крутіння ви підживите свій смартфон на...
2 hours later.
Та бляха, дай мені хоч 1%! Так, спокійно, у Макса ситуація ще є гірша.
Впевнений, що Саня зараз розпинається про те, як мені не пощастило. Але він не знає про те, що нам ще й дали третю іграшку. Це бездротовий зарядний пристрій QI, який працює за наступним принципом. Всередині корпусу на спеціальній котушці створюється магнітне поле, яке виловлюється за допомогою котушки, вбудованої в девайс, і перероблюється в електричний струм. Але не всі девайси мають вбудований цей приймач. Проте мій прокачаний телефон також його не має. А з іншого боку, дядьки з магазину stall.com.ua передбачили це і додали в комплекті ось цю штуковину. Тож обскакати Саню мені не складе жодної проблеми. Залишаємо його в спокої до кінця змагання, і перемога у мене в кишені. Ах.
А зараз цікавіше було б дізнатися, як закінчилось ваше, хлопці, змагання. Саша, скільки в тебе стало відсотків?
Було 39, зараз 40. Тобто плюс 1%.
Результат.
Це
Всього 1%.
всього 1%, крепатура на руках і мозолі на пальцях.
Макс, а в тебе?
У мене було 39%.
А стало?
Здесь море и песок, на-на-на, солнечные лучи, о, на-на-на, танцуй со мной еще.
У мене 34%.
Тобто в тебе зараз менше. На 2.
На 3, на 5% менше.
ЗНО на 200, 6 років універу.
Я не втримався. Там була реально класна забавка, і ще хтось щось писав там в телеграмі, в чаті якомусь. Коротше, ребята, нафіга ви це робите?
Особисто я дякую тим, хто залишав коментарі під нашими відео, на які відповідав Макс.
От. Ну і на цій приємній ноті ми будемо завершити цей випуск Pingvin Show. Сподіваюсь, надалі ви будете дивитися нас, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору і на все добре. Бувайте!